Яким є поріг входження у бізнес агродронів? Коли ми говоримо про поріг входження, скоріш за все, ми маємо на увазі мінімальну суму, яка буде достатньою для того, аби розпочати бізнес в агросекторі, оперуючи агропромисловими дронами. Ця сума на сьогоднішній день не є великою. Я бачу, що в цей бізнес можна почати з всього-навсього суми в 500 тисяч гривень, або еквівалент приблизно 12 тисячам доларів. В принципі, за ці кошти можна придбати таксі або обладнати, напевно, що точку продаж на ринку. Але я впевнений, що агропромисловий бізнес з агропромисловими дронами дасть кращий результат. Чому достатньо 500 тисяч гривень? За 500 тисяч гривень ви можете придбати у власність агропромисловий дрон, необхідне обладнання для агропромислового дрону, тобто батареї, зарядні пристрої, пульти керування і так далі. Також ви можете використати вже існуючу якусь матеріально-технічну базу для того, аби ви могли ефективно функціонувати у цьому бізнесі. Що я маю на увазі? Наприклад, у вас є авто, у вас є причіп, і всі ці речі ви можете використати в ефективному, високопродуктивному агропромисловому бізнесі на агропромислових дронах.